Вітаю всіх на каналі shoping_vinnytsia. Всім, як завжди, велике вітання з берегів Південного Бугу, з чарівного міста Вінниця. Трошки показала вам відео з епіцентру, трошки надихнула вас і а, до вас теж прийшла сьогодні не з пустими руками, а прийшла з такою чарівною квіткою, бегонією жовтого забарвлення. Це подарунок від моєї мами. Ми сьогодні з мамою були в епіцентрі, і мама вирішила зробити мені маленький подаруночок і вирішила подарувати ось такий святковий настрій у вигляді бегонії. Тут дуже сподобалася квітка, і мама вирішила, нехай в домі буде, знає, що я полюбляю квіти, і вирішила подарувати, створити такий святковий весняний настрій, чого я вам бажаю, щоб у вас завжди було на душі сонечко і щоб завжди квітковий настрій у вас був. Покупки в мене сьогодні були з м'ясного маркету, я хочу з вами поділитися. Купила сьогодні гомілки курячі. Єдине, ви знаєте, я десь загубила чек і не пам'ятаю, яка вартість, наскільки в мене вийшло. Я в м'ясному маркеті купувала гомілки, десять штучок взяла курячі, хочу запекти їх. І окрім цього, я ще купила домашню ковбаску, вона полуфабрикат в плані того, що її ще треба приготувати. Вона не готова, а її треба буде, хочу її запекти. Вона, якщо я не помиляюся, сто вісімдесят гривень за кілограм. Я попросила одне кільце зважити. І ось за кільце домашньої ковбаски, яку треба ще приготувати, і за курячі гомілки десять штук я віддала сто сімдесят гривень. Але е, я вибачаю заздалегідь, я загубила чек, а по пам'яті я не пам'ятаю, скільки, загальну вартість знаю, скільки я заплатила. А ось по окремо в цей раз, вибачте, наразі так, але я тим не менш вирішила поділитися з вами. З Епіцентру я сьогодні тільки з фудмаркету придбала сир, який показувала вам Маздам, виробництво Нідерланди. Я минулого разу купувала його, мені він сподобався. І цього разу я теж його взяла, бо смачний був, виходить сто двадцять, на сто двадцять гривень, шматочок сиру вагою двісті дев'яносто грамів, виробництво Нідерланди. Заходила за борошном, купити борошно, борошно від торгової марки «Вінницький млин», два кілограми, але це я купувала в Айві, бо тиждень масляної, треба, треба млинці пекти і е, борошно на ура розходиться, то я вирішила взяти. П'ятдесят дві гривні коштує борошно, два кілограми. Е, цю торгову марку я полюбляю, мені подобається саме Вінницька, не тому що я в Вінниці мешкаю і люблю Вінницький млин, а тому що мені, ну, це борошно, я давно вам показую в оглядах, воно мені найбільше до вподоби. З продуктів це все, що я купила, але окрім цього я заходила щодня і купила свої улюбленіші маски, якими користуюся дуже часто і показую вам в оглядах, вони на знижках. Я взяла чотирнадцять гривень п'ятдесят копійок, коштує одна маска з коензимом кю десять, одну взяла і одну з перлинками. Раз на тиждень завжди користуюся, проскрабувати шкіру обличчя і нанести маску. Домашній догляд завжди, не, ну, завжди він потрібен, і на прикладі своїх покупок хочу показати, що це не завжди дорого. Просто треба не лінуватися, знаходити час, і ось бачите, раз на тиждень чотирнадцять гривень п'ятдесят копійок виділити собі, я вважаю, що це не занадто там великі космічні якісь кошти. Е, хотіла показати вам свою новинку, оновити хотіла свою масльонку. Бо в мене та, яка є, і я вам її теж показувала, мабуть, ви її бачили, зеленого такого забарвлення з оливками в мене була, вона тріснула, там надколоте таке є. Так вона ціла, але ось є маленька ця. Ну, я так звикла, що в мене, якщо посуд є з надколами або з цим, я не користуюся. Ну, у нас життя не занадто коротке, щоб користуватися посудом, який вже пошкоджений. Усьому свій час речі нам слугують, і виходить так, що вони вже В процесі експлуатації можуть бути пошкодженими. Тому я вирішила замінити свою масльонку і купила нову масльонку. Зараз покажу вам. А, ось така масльонка в мене вийшла. А як на мій погляд, то дуже естетично приваблива. Вона підходить до будь-якого посуду, як ти засервируєш ранковий стіл на сніданок, вона буде пасувати. Масльонка на знижках, я вам зараз хочу показати, коштує сто двадцять чотири гривні. Ось, бачите, була сто п'ятдесят п'ять гривень, а на знижках сто двадцять чотири гривні. Я, чесно кажучи, здивувалася вартості, бо масльонка коштує як вартість однієї пачки масла без знижки. Ну це ж дійсно так, от без знижки масло коштує сто двадцять гривень, да? А масльонка сто двадцять чотири гривні. Так це масльонка, яка, ну, прослугує. Ось так вирішила взяти, оновити, зробити собі настрій і приємний посуд я люблю і отримую естетичне задоволення, коли смакую їжу з естетичного посуду. А ви знаєте, що масло у нас фаворит в домі, що не кожна покупка, то обов'язково масло, бо масло ми вживаємо. Зараз покладу вам сюди коробочку з масльонкою, щоб і далі покажу вам огляд. Оновила свою масльонку, створила собі трошки настрою, онови-, оновила її. Це я, до речі, масльонку купувала, у нас є крамничка, мережа крамничок Family називається. Пам'ятаєте, я вам казала, що я їздила на Космонавтів, ця крамничка знаходиться, це магазин текстилю, посуду, але нещодавно відкрився такий же самий магазин у нас на Привокзальній площі в торговому це, це, центрі Smile, да, Smile на першому поверсі біля Фори. Ось там я заходила подивитися, що цікавенького є, і там ось і придбала. І заходила також в Sinsay, а в Sinsay я придбала, зараз покажу вам, пляшку для олії, для оливкової олії, маленьку якусь шукала пляшку, така, щоб була, ну, незвичайна, яка та завжди з пиптиками є, з якимись дозаторами. Я ще шукала, щоб вона була естетично приваблива, щоб в процесі використання я теж отримувала насолоду, приготувати салати і полити оливковою олією з приємної такої пляшки. В мене є пляшка, але вона стандартна, просто скляна пляшка, колись купувала оливкову олію, ця пляшка, там форма така, начебто більш-менш нормальна була, я завжди нею і користувалася, переливала або купую оливкову олію вже в скляній пляшці і нею користувалася. А це в Sinsay я побачила за сто сорок дев'ять гривень пляшка для олії в темному кольорі, і Вирішила взяти, бо ну, постійно користуєшся. Це той посуд, який повсякденно ти використовуєш, і хочеться, щоб теж отримувати естетичну насолоду. Тому вирішила взяти сто двадцять дев'ять гривень. Це в Sinsay ось така пляшка для олив, для оливкової олії взяла. І ще подивилася, була ось така таця. А, вона ну, не металева, ну, вірніше, як металева, але не знаю, з якого це металу зроблена. сто шістдесят дев'ять гривень коштує таця. Дуже зручно було, що внизу цієї таці є ось такі гумові, як підставочка така, для того, щоб таку взяла таця, щоб і ось таку взяла. Тут можна подавати каву, наприклад, якщо ти сама зранку хочеш посмакувати каву, можна філіжанку кави покласти в тацю, якісь сухофрукти, фініки або цукерки, і ось так от насолодитися ранковою кавою, то взяла таку тацю ще. Окрім цього, хотіла, забула вам показати, там, де я купувала масльонку, в цій же ж крамниці я ще побачила, була маленька баночка скляна, мені потрібно було саме для сипучих і саме такої форми, то я вирішила взяти маленьку, така баночка з кришкою була, зараз покажу вам, тридцять дві гривні коштувала, вирішила теж взяти, бо мені потрібно було саме маленька така баночка. І заходила в Єву. А в Єві я купила ватні диски, вони зараз на знижках, сто двадцять штучки в упаковці і коштують тридцять чотири гривні. Вирішила взяти, бо хороша акційна пропозиція. Хоча я завжди останнім часом купую в А Т Б від своєї лінії, мені теж подобається, але в Єві теж була хороша акційна пропозиція від торгової марки Літо, вони теж непогані, то думаю, не буду вже заходити в А Т Б, в Єві купила ватні диски. І ще в Єві купила, у мене закінчився гель для душу, який я з собою беру, коли відвідую басейн, і закінчився, думаю, треба буде взяти. Взяла на знижках ФА гель для душу двісті п'ятдесят мілілітрів, і зараз на знижки, на знижках сорок дев'ять гривень дев'яносто копійок, тож вирішила взяти ще гель для душу в маленькій пляшці. Ось так от всі покупки показала вам. Я вам дуже дякую, що приділили час цьому відео, переглянули. Хочу вам побажати е, такого затишного, спокійного дня, чудового настрою, як ця святкова бегонія квітуча, жовта. Ось хочеться побажати, щоб у вас завжди е, в оселі було теж затишно, на душі спокійно. Е, бажаю вам теж вдалих покупок, не брати зайвого ані в думки, ані до свого кошика. Бережіть себе і своїх рідних, все буде обов'язково добре, бо через пару днів вже будемо зустрічати весну. Тож бережіть себе, Дякую за вашу підтримку, чекаю на ваші коментарі. Ну і якщо сподобалось відео, буду вам дуже вдячна за вашу вподобайку. А хто не підписався, обов'язково підписуйтесь на канал і не забувайте натиснути на дзвіночок для того, щоб дізнаватися про нові відео з чарівного міста Вінниці, з каналу shoping_vinnytsia. Всього вам самого найкращого, до наступних відеооглядів.